Цвіте терен, цвіте терен, українська народна пісня. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я, молода дівчина, та й горя зазнала, Вечероньки не доїла. Нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Ой візьму я кріселечко, сяду край віконця, іще очі не дрімали, а вже сходить сонце, іще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій маленький іншої шукати, Десь поїхав мій маленький іншої шукати.